Завжди запитую, яка головна була карта в цьому розкладі. І от сам по собі вивалився, тому що зазвичай я роблю ось так. І енергетично відчуваю, яка карта. Зараз мені хотілося цих дві. Ось, хочеться сказати, друже, уся твоя команда, яка з тобою, ви всі зумієте воскреснути після цього. Ви всі зумієте після цього неймовірного досвіду воскреснути. Але те, що знову-таки вивалилось після сигналізації, подивіться, це про людину у владних колах, у владних структурах, яка застеляє нам очі пеленою, яка закриває наші очі і яка, вибачте мене, але робить все, щоб наші хлопці були незрячими, пробачте таки знову, але в прямому і в переносному сенсі.